Скільки пропорційних залежностей зображено на координатній площині нижче? Що важливо пам'ятати, це те, що коли ми маємо пряму пропорційність, то у нас графік буде виглядати як пряма, оскільки ми щоразу, щоб отримати y, множимо x на одне й те саме число. Отже, виходить, що у нас синій графік він не підходить, оскільки це не пряма, і зелений також не підходить. У нас лишається лише фіолетовий. Проте, чи є цей фіолетовий дійсно прямою пропорційністю? Поглянемо. Отже, візьмемо кілька точок. Візьмемо початкову точку, візьмемо, наприклад, ось тут точку, і дещо у нас перетинається ось тут, наприклад. Отже, почнемо з ось цієї точки. Нехай це буде точка А. Отже, точка А у нас координати х дорівнює 2, y дорівнює 0. Отже, y дорівнює 0 множити на х. Тепер дивимось на точку Б. Точка Б у нас 4, 4. 4, 4. Отже, щоб отримати y, нам треба х помножити на 1. 1 множити на х. І ще глянемо на точку С. Точка С у нас має координати 6, 8. Отже, щоб отримати y, нам треба х помножити на 8 шостих, на 8 шостих, ну або це те ж саме, що множити на 4 третіх. Але що тут важливо, це те, що ось це число, на яке ми щоразу множимо х, скрізь різне. А отже, тут не буде також прямо пропорційна залежність. І, відповідно, фіолетовий графік нам теж не підходить. А отже, тут у нас 0 таких залежностей. Марина стріляє із лука. У цій табличці показані її результати на основі кількості уражених мішеней. І у нас тут є кількість цілей і кількість балів. Нас просять побудувати ці пари із цілей та балів з таблиці на ось цьому графіку. Почнемо з цього. Отже, у нас є одна ціль та 3 бали. Одна ціль та 3 бали. Тепер у нас є 2 цілі та 6 балів. 2 цілі та 6 балів. І 5 цілей та 15 балів. 5 цілей і 15 балів. Тут важливо не помилитись, оскільки ми вже досить далеко відходимо від осей, і тут можна помилитись. Отже, перевірю. Так, тут 5, тут 15. Все вірно. Супер, ми побудували ці три точки. Отже, у нас є питання. Чи пропорційні бали Марини до кількості мішеней, в які вона влучила?
Як ми можемо дізнатись, чи є тут пряма пропорція? Для цього нам треба перевірити, чи є у нас якесь стале число, на яке множиться кількість цілей для того, щоб отримати бали, або навпаки. Тобто, що ми зробимо? Ми дивимось ціль, напишемо ціль, кількість балів, бали, і нам треба відношення балів до цілей. Бали до цілей. Бали до цілей. Отже, зробимо табличку і внесемо наші дані. У нас з таблички видно, що одна ціль 3 бали, 2 цілі 6 балів і 5 цілей 15 балів. І відношення у нас 3 ділити на 1 це буде 3, 6 ділити на 2 це буде теж 3, і 15 ділити на 5 це теж буде 3. Отже, у нас тут є один і той самий коефіцієнт, одне й те саме відношення. Отже, ймовірно, тут якраз таки буде пряма пропорційність, оскільки у нас зберігається одне й те ж саме відношення між балами та кількістю цілей. І що важливо, зверніть увагу, що коли ми маємо пряму пропорційність, то у нас графік виглядатиме як пряма, як, наприклад, ось тут, вона буде йти ось так, і в будь-якій точці на цій прямій у нас буде одне й те саме відношення кількості балів до кількості цілей.